Так, а ми продовжуємо обговорювати нашу головну тему, і зараз до нас в етер вмикається Лука Карпюк, це військовослужбовець ЗСУ, підприємець і в минулому власник двох франчайзингових кав'ярень Black Honey.
Добрий вечір, слава Україні!
Вітаємо, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава, вітаю.
Так, пан Лука, розкажіть, будь ласка, вашу версію конфлікту і на якому етапі вирішення воно зараз?
<clears throat> Моя версія конфлікту — це, мабуть, дуже довго можна щось розповідати. Давайте почнемо з останнього питання, з останньої частини питання, який етап зараз у нас. А зараз, насправді, я отримав нарешті зустрічну пропозицію від моїх колишніх партнерів, від пані Оксани, про те, щоб сісти за стіл переговорів і спробувати вирішити нашу суперечку шляхом медіації за посередництва професійного медіатора. Власне, саме це питання зараз у нас лежить на столі, так би мовити, і <clears throat> з мого боку, якби я вітаю такі кроки, повністю підтримую і думаю, що ми спробуємо цей варіант і будемо, мабуть, сідати так і спілкуватися. І я сподіваюся, що нам вдасться знайти все ж таки порозуміння, тому що конфлікт триває уже, як для мене, його взагалі не повинно було б бути, але якщо вже він відбувся, то його час точно закінчувати, бо це ж затягнулося.
Так, це довга історія, і ми про це вже розповідали в нашому етері. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, в чому була першопочаткова суть цього конфлікту?
Першопочаткова суть цього конфлікту була у тому, що ми пропрацювали спільно з <clears throat> пані Оксаною в цьому франчайзинговому бізнесі. Вона як мій франчайзер, а я як франчайзі. Тобто, простішою мовою кажучи, я купив у неї право відкрити дві кав'ярні під її брендом, під її торговою маркою. І, власне, з квітня 2021 року ми успішно працювали, співпрацювали. Спочатку це була одна локація в центрі міста, згодом у 22-му році восени ми підписали ще один договір і відкрилася невдовзі наша друга локація на вулиці Стрийській. І, власне, без проблем ми працювали, була хороша взаємодія, була цілком адекватна співпраця, без жодних взаємних критичних якихось там зауважень. Ну, тобто, якісь бізнес-моменти робочі, звичайно, вони виникали, якісь запитання з мого боку, якісь запитання з її боку, якісь там певні там точкові зауваження, там, невдоволення. Ну, це абсолютно були робочі моменти, і завжди ми знаходили порозуміння, не було ніяких критичних точок, ось, і працювали спокійно. Згодом я підписав контракт і мобілізувався до лав Сил оборони України. Це було улітку 24-го року. І, власне, розпочав проходження своєї служби, власне, відійшовши трошки безпосередньо від безпосереднього управління бізнесом, ну, зі зрозумілих причин і обставин. І, власне, все було знову ж таки добре, але ось у листопаді 24-го року я на свій подив отримав офіційний лист на свою електронну пошту з таким досить значним переліком начебто порушень. Ну, я кажу начебто, тому що ми їх не визнаємо, які начебто були нами допущені. І, відповідно, мій франчайзер, пані Оксана, висловила своє категоричне бажання в односторонньому порядку розірвати цей договір концесії, ну, тобто франшизи, простіше кажучи. І, власне, все би виглядало би якби нічого, да, але для, ну, сторонньому глядачу може бути не зовсім зрозуміло. Ну, розірвали договір та й розірвали. Ну, а що такого? Та, тобто працювали, був договір, розірвали договір, там, продовжили кожен там свій шлях. Але, на жаль, ні. І, власне, розірвання подібних договорів, воно тягне за собою цілий ряд певних наслідків і процесів, які певною мірою є позитивними для франчайзера однієї сторони, який завжди знаходиться в такій ситуації. Тобто тут не мова конкретно про пані Оксану, а будь-який франчайзер себе завжди захищає. І коли ці договори розриваються, то франчайзер у значно кращому положенні опиняється, аніж франчайзі. І, власне, уся проблематика цього саме в тому, що я, як франчайзі, з яким в односторонньому порядку виявили бажання розірвати договір, мав би опинитися в дуже такій незавидній ситуації. І оскільки ми не визнаємо за собою реальних порушень і реальної своєї провини, то саме у цьому моменті ми говоримо про несправедливість стосовно мене, так, стосовно нашого бізнесу, і намагаємося у всі можливі <laughs> законні способи захистити свої інтереси. Власне, основне, на чому я акцентував увагу весь цей час, і основні мої зусилля були спрямовані саме на те, щоб ми сіли за стіл переговорів. Але, на жаль, вони увесь цей час не увінчалися успіхом, тому що навіть ті переговори, які в нас начебто відбувалися, це було скорше схоже на диктування певних умов, аніж на реальні переговори. Тому що коли є дві сторони, то не може так відбутися, що ну, хтось прийшов, сказав, що він хоче, і друга сторона просто це виконала. Та? Тобто це <laughs> не переговорний процес, на жаль, чи на щастя. Коли є дві сторони, у кожного є свої біди, жалі, так, у кожного є свої побажання, у кожного є свої там наміри і бачення. Ну, і процес переговорів, він зводить ці дві сторони десь посередині. Але, на жаль, воно не зовсім так відбувалося в нашому випадку. І, власне, всі мої зусилля, які були спрямовані на те, щоб ми все ж таки сіли і поговорили, зрозуміло, що відносини вже зіпсовані. Тобто я вважав нас друзями, нас партнерами, я вважав, що ми там в одному човні. Зараз це все вже не так, очевидно. Тобто ми вже, скажімо, полюбовно так, з цієї ситуації вийти не зможемо. Ну, залишилося спробувати все ж таки знайти вихід, хоча б просто як цивілізовані люди. Власне, я на це весь час робив акценти, робив певні кроки. І я дуже вітаю те, що пані Оксана нарешті зараз все ж таки дійсно, схоже, ось виявила серйозні бажання, серйозні наміри про те, щоб сісти за цей стіл переговорів. Її була ініціатива щодо медіації, я її прийняв. Зараз ми в процесі підготовки цієї медіації. Зараз ми там на стадії узгодження певних там моментів. І я маю великі сподівання, що ми цю медіацію проведемо, і вона буде успішною, і на цьому ми поставимо крапку в цій історії, тому що відверто мені це зараз все зовсім не на часі, я займаюся зараз зовсім іншими справами, і мені хочеться приділяти саме своїй службі зараз найбільше зусиль, часу та уваги. Як я думаю, власне, і має відбуватися.
Так, пан Лука, маю ще одне уточнення до того, що ви розказали. Ви зазначили, що пані Оксана надіслала вам електронного листа з рядом порушень, які виникли, зокрема, у ваших взаємовідносинах. Розкажіть детальніше, що це були за порушення і чому ви їх не визнаєте?
Почну знову з кінця. Ми їх не визнаємо, тому що вони не відповідають дійсності. Банально, так? Тобто, скажімо, там їх було справді багато, немає сенсу перелічувати їх усі. Скажу лише узагальнено, що велика частина з них, вона стосувалася там максимально скрупульозних моментів згідно нашого договору. Тобто, простіше кажучи, все, що можна було якимось чином мені переписати в той чи інший спосіб, воно було переписане. Так? Тобто, чи відповідало воно дійсності? Ні. Чи формально згідно паперу були на це підстави написати. Так, ну, написати так. Але чи, знову ж таки, відповідало це дійсності? Ні. Я зупинюся детальніше на двох моментах, які були справді, справді важливими, власне, базуючись на яких, начебто, франчайзер набував, власне, цих прав на одностороннє розірвання договору. Такими моментами їх було два. Перше, це начебто я був злісним неплатником роялті, а друге, це начебто я порушив положення про конкуренцію. Що стосується роялті, чому я не визнаю це порушення? Тому що між нами ми розпочали співпрацю ще в 2021 році, ми, можливо, хтось вже забув, я нагадаю, тоді у нас ще була інша біда, ніж війна, тоді у нас ще діяли коронавірусні обмеження. І, власне, на цей час між нами діяла угода про те, що роялті сплачуватись не будуть, оскільки бізнес весь час штормило, тому що то щось дозволялося, то щось заборонялося, то можна всередину, то не можна, то з собою, то закрий, то відкрий. В таких обставинах жив бізнес, і це був дуже позитивний крок зі сторони франчайзера про те, що пані Оксана скасувала на цей період сплату роялті. Це насправді вартує відзначити. І згідно нашої угоди, ця сплата мала відновлюватися з 1 січня 2022 року. Але в січні 2022 року вже на кордонах України стояло там поза 100 тисяч армії нашого ворога, і ми все розуміли, здебільшого розуміли, так, до чого йде, а в лютому взагалі розпочався повномасштабний наступ і повномасштабна агресія Російської Федерації проти України. І, власне, в цей період я отримав дзвінок від мого франчайзера з повідомленням, пропозицією про те, що оскільки зараз ситуація не покращилася, <laughs> а ще більш погіршилась, то вона вважає за доречне відтермінувати ось цей момент, коли мало наступати відновлення сплати роялті, так, його відтермінувати в часі на якийсь період, коли не стане більш-менш щось зрозуміло, взагалі, як рухається бізнес, як рухається життя зараз в Україні на фоні повномасштабних військових дій. І якби колись потім ми про це поговоримо. Я отримав цю пропозицію в дзвінку, це була усна пропозиція. Мені не залишалося нічого, як тільки подякувати за це. Це була дуже гарна пропозиція, тим більше, що у нас була кав'ярня, яку ми тільки нещодавно якби закінчили ремонт, тому що ми розширювали приміщення. Зрозуміло, що це вимагало знову ж таки інвестицій. І, власне, скасування це про відновлення сплати роялті мені давало якраз можливість закривати якісь попередні борги, робити якусь певну там фінансову подушку для якоїсь нестабільності в бізнес-процесах і водночас там підтримувати сили оборони, скеровувати кошти на якісь гуманітарні потреби, в тому числі підтримувати вимушено переселених осіб і так далі. Тому ця пропозиція мною була тільки віталася, я дуже її радо сприйняв з вдячністю, і я думав, що між нами діє угода. Власне, до теми роялті взагалі ніхто не повертався, і більш того, ця пропозиція діяла не лише для мене, але й для інших франчайзі, тому що на той момент у мережі вже були інші франчайзі, крім мене. Власне, до цієї теми ніхто не повертався аж до травня-червня 2024 року, коли було прийнято там повернутися до сплати роялті в певному розмірі. Було прийнято таке рішення, ми його прийняли, відповідно до виконання, і все. Аж раптом у листопаді 2024 року я отримав повідомлення про те, що я злісний неплатник. На моє питання, а що робити з нашою угодою, адже була твоя пропозиція, я не отримав для себе чіткої відповіді, мені лише сказали, що є договір, у ньому все прописане, ти мав діяти згідно договору. Ось і все. Ось така об'єктивна ситуація склалася.
Яким чином ви намагались взагалі вирішити цю ситуацію до цього такого публічного розголосу? Тому що, наскільки я розумію, ця ситуація, власне, в інформаційному полі, вона стала досить недавно публічною.
Вона стала досить недавно публічною. Поясню чому. Тому що для мене варіант, для мене ніколи не було проблемою комунікувати будь-які <laughs> позитивні чи негативні нюанси. Але те, що мені точно не доставляє ніякої приємності, це, ну, так би мовити, мочити бренд, якому я присвятив значну кількість своїх зусиль, часу. Ну, ми працювали досить багато, ми розробили для того, щоб сприяти розвитку цього бренду, розвитку його репутації, посиленню його на ринку. Ми зробили багато для того, щоб цей бренд асоціювали, ну, надавали такий певний статус соціально відповідального бізнесу, для того, щоб його асоціювали з якимись правильними, важливими речами. Ми зробили, насправді, наша команда зробила для цього дуже багато чого. І це питання, звичайно, у фінансах, але також це і розумові зусилля, це і часові витрати, це і людський ресурс. Направду, ми робили дуже багато. І просто так взяти і зараз це топтати, це те, що мені точно не доставляє ніякого, ані найменшого задоволення. Тому я максимально, перш за все, сподівався вирішити це питання між нами двома. Коли я тільки отримав цей весь лист з цими звинуваченнями, з цими там, якби, одностороннім питанням про одностороннє розірвання договору, я, власне, одразу звернувся до пані Оксани з пропозицією про те, що давай краще якби все спокійно обдумаємо. Я не знаю, там, можливо, це якесь неправильне трактування, можливо, хтось доніс якусь не ту інформацію, можливо, щось спровокувало, можливо, ще щось. Є якісь претензії до мене. Ми завжди все вирішували, ну, в межах там особистої зустрічі, в межах телефонного дзвінка. Завжди ми знаходили порозуміння. І я прийшов з тим, що кажу, давай і в цій ситуації ми знайдемо це порозуміння. Я думаю, що немає між нами нічого такого, щоб ми не могли з тобою сісти і обговорити. На що, на жаль, я згодом отримав відмову, і мені повідомили, що ні, рішення є таким, яким воно є. Ми розриваємо взаємовідносини, і, відповідно, там все, що вказано в листі, нами, там, ну, цією стороною, так, опонуючою, воно залишається таким, яким є обов'язковим там для виконання. У мене було якраз в цьому часі, незабаром після цього, у мене було офіційне відрядження у місто Львів, і це було якби гарна можливість для того, щоб зустрітися особисто. І я був впевнений, що, ну, сівши разом за стіл, ми особисто якби зможемо це питання вирішити. Пані Оксана погодилась на цю зустріч, яку ми називали переговорами, але це, власне, я вже про це згадав, да, що переговори стали не зовсім переговорами. Мені поставили просто такі умови, на які, ну, неможливо погоджуватися. Так, тобто, і фактично <laughs> переговори закінчились нічим. А після цього, на жаль, були вчинені певні кроки з сторони наших колишніх партнерів, певні кроки, які вже були, ну, відверто загрозливими. Я би не хотів зараз в це вдаватися, тим більше, що ми стоїмо на порозі якогось переговорного процесу, тому я зараз так хотів би мінімізувати якісь негативні речі, щоб їх там не виносити на загал. Але скажу так узагальнено, що були зроблені певні кроки, які вже були доволі загрозливими для мене і для мого бізнесу. І тут уже не можна було не відповідати. Оскільки мене <laughs> немає на місці, оскільки я не можу проводити якісь зустрічі, з кимось щось обговорювати, когось чомусь переконувати, збирати якісь докази, щось робити. Ну, просто фізично я не є там, і фізично у мене немає часу. І я людина не надто вільна з огляду на аспекти служби. То єдиним моїм шляхом було якась певна публічна комунікація. Я, власне, звернувся з цією публічною комунікацією, вона була доволі стримана, і я чітко давав сигнали і чітко там вказував про те, що я все ще сподіваюся на переговорний процес, на те, що ми можемо сісти і поговорити, і вийти з цього, як цивілізовані люди. Але, на жаль, це було проігноровано. І ці певні кроки негативні, вони продовжились, на жаль, в мою адресу. І знову ж таки, мені не залишалося нічого, як уже публічно комунікувати, говорити більш якісь відверті речі, для того, щоб все ж таки показати якусь певну водночас суспільну думку, показати, що, ну, якби є якась об'єктивна реальність і є середовище людей небайдужих, які будуть мене підтримувати в цьому напрямку і які чекають на якесь чесне і справедливе вирішення цього конфлікту. Але і тут, насправді, ми не отримали зворотнього зв'язку і якоїсь готовності, не побачили якоїсь готовності до того, щоб хтось сідав зі мною за стіл переговорів, і ми це вирішували. І, власне, ось лише зараз, коли, на жаль, ситуація розгорілася, ну, вона зараз розгортається, мені здається, доволі безконтрольно уже ані для мене, ані для пані Оксани, тому що є якесь там середовище людей, які підтримують її сторону, є середовище людей, яке є, насправді, як виявилося, ми це можемо бачити у соціальних мережах, яке дуже велике, дуже велике, це тисячі поширень ось цих публікацій, це якісь неймовірні речі. Насправді є величезне середовище людей, яке, наприклад, готове там стояти на моїй позиції, на моєму боці. І далі ось ця медійна історія, вона вже розгортається, ну, якось доволі безконтрольно. Тому що на такі маси людей, ну, я особисто не маю вже впливу якогось такого <laughs> ручного. Тобто я не можу там зустрітися з десятками тисяч людей і сказати, ну, там, думайте так, думайте інакше, почекайте, там, не пишіть, ну, не реагуйте чи реагуйте. Тому я думаю, що нам час це все припиняти, бо навряд чи це закінчиться чимось хорошим. І перш за все, я все ще, хоча мене болить, і мені дуже <laughs> неприємно те, що відбувається, мені дуже неприємна позиція працівників, наприклад, кав'ярень, рядових барист, з якими ми прекрасно знайомі, з більшістю з яких мені дуже неприємна позиція інших франчайзі, які жодного разу зі мною не прокомунікували, але дозволяють собі публічно виступати проти мене, говорити якісь не зовсім прийнятні, коректні речі. Тобто, ну, поводити себе не зовсім як дорослі люди і не зовсім як бізнесмени, підприємці. Мені ці всі речі є сильно неприємними. Я вважаю, що це все завдає значного збитку бренду Black Honey.
Але у мене немає на меті якось реально нашкодити цьому бренду. І мені це не доставляє ніяких приємностей. Тому я вважаю, що саме час уже сідати, спілкуватися і закривати, і ставити крапку тут.
Так, ну можливо, якраз оця ваша зустріч, про яку ви говорили, що є цей медіатор, можливо, вона ще змінить і ситуація нарешті завершиться.
Так, знаєте, я коли готувалась до цього етеру, бачила багато коментарів про те, що від звичайних людей, які коментували і казали, я більше не буду пити каву від Black Honey, і фактично репутація від цього самої кав'ярні дуже страждає, як на мене.
<clears throat> Угу.
Тому сподіваємося, що вам вдасться вирішити цю проблему якомога більше. Ми спілкувалися з пані Оксаною буквально перед вами в етері, побачили від неї теж кроки вперед, що вона готова сідати за стіл переговорів і довести цю ситуацію до логічного, конструктивного завершення. Тому бажаємо вам в цьому успіху.
Так, дякуємо, що сьогодні вімкнулися до нас і, звичайно, дякуємо за ту роботу, яку ви робите.
Дякую.
З нами був Лука Карпюк, військовослужбовець ЗСУ, підприємець і в минулому власник двох франчайзингових кав'ярень Black Honey.
Дякую. Спокійного вечора.
Навзаєм.
Навзаєм.